Встань же, милий друже, стало вже світати, підем до Вифлеєма Ісуса витати, підем до Вифлеєма Ісуса витати, Ісуса витати і Його благати, щоб ізволив Україні кращу долю дати, щоб ізволив Україні кращу долю дати.
Віншую вам тими святами, щоб відпровадили їх від Нового року до Богоявлення, до Воскресення, до 100 літ, допоки пан Біг назначив вам щастя, здоров'я й вік.
У різдвяну нічку намело замети, повертались з лісу хлопці з кулеметом. На столі вечеря, кутя докипає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Добрий вечір, мамо.
Привіт!
Христос ся рождає. Коляда на дворі, помоліться Богу, з'їжте кутю жменьку та нову дорогу. Бо нога ворожа по землі ступає, бороніть країну, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Бороніть країну, Христос ся рождає.
Ой, люба Україно, сумні пісні ти слухаєш.
А як же ж мені не сумувати? Стільки моїх діточок гине, сам цвіт. 300 років потерпаю вже от клятої орди. Ніяк ж її позбутися не можу. Очі завидющі, руки загребущі, писки матюкливі. Тьфу, погань, я тобі кажу.
Ти ж мужня, сильна, але чому ти на колінах?
Та не дочекаються вони, щоб Україна на коліна стала. То я просто берці зав'язувала.
Нічого, нічого, потерпи ще трошки, і відчуєш ти сурми звитяги, і відсвяткуємо ми перемогу.
Дякую за втішні слова, пане Залужний. Це та новина, яку я так давно чекала.
До речі, пам'ятаю, як колись ти приніс добру новину Діві Марії про народження нею Ісуса Христа. А сьогодні ось і я дочекалась солодкого слова про скору нашу перемогу. А до речі, чи не здогадуються люди, що в образі Залужного ховається сам архангел Гавриїл? Глянь, що в тебе.
Ех, може, і здогадуються, бо дуже вірять мені і Збройним силам України.
Ще б не вірити! У тебе ж такі хлопці, козаки!
Мужні і сильні.
України москаль некрасивий. Ой, на горі москаля.
Ой, всі сремо не
А ти чого приперся, Бульбаш?
Ну так ви, царю Іроде Пуйло, самі мене запросили.
А, щось пам'яттю діється. Хотів тебе запитати, що ти думаєш про моє царство?
Ну, країна у вас, звичайно, найбагатша. Армія найсильніша. Друга у світі, щоправда, ззаду. Народ зазомбований, вірить кожному вашому слову. А ви чого, власне, питаєте?
Маю одну задумку. Хочу заграбастити сусідні землі, знищити тамтешній народ і царювати вічно.
Хе-хе, класнючо. Треба дати наказ жидівці Сукабєєвій, щоб вона підготувала всіх людей за допомогою зомбоящиків. Хоча за кордоном вас і так всі люблять, ніхто і воювати не захоче. Ну, так, максимум 2-3 дня, а потім приповзуть до вас просити вашого захисту.
Впевнений?
Ну, звичайно.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, на ягнички народились.
А що це за шум? Що відбувається?
А, це до вас якісь іноземці завітали. Напевно, теж просити вашого захисту.
А що це вони співають? Про що це вони, розібрати не можу?
Та хіба їх зрозумієш? Вони ж іноземці, дикуни, їм нема чим похвалитися, крім якихось кобз, лір та бандур. Тільки наша культура сама краща, але, щоправда, вкрадена.
Треба заборонити ті дурні інструменти, а музикантів під репресії.
Точно, я з вами згідний.
Добрий вечір, everybody.
А ви хто? Назвіться.
Я Борис Джонсонюк.
Я Джо Байденюк.
Jestem Andrzej Duda.
І?
Ми почули про новонародженого царя, якому з далеких держав прийшли вклонитися і обдарувати.
Він повинен бути десь тут, в ваших царських покоях, ми впевнені.
Ви розумієте, що народився цар над царями, який буде правити вічно?
Ха, ви помиляєтесь, друзі. Тут я єдиний цар, і ніхто тут більше не народжувався. А якщо знайдете такого, то дайте знати. Я теж його привітаю. Значить так, мною, царем Іродом Пуйлом, прийнято рішення про проведення спеціальної військової операції. Негайно збираємо вояків чмонів і побиваємо всіх хлопчаків-малюків. Нехай Гундяй їх поблагословить на вбивство. Може, серед них буде і самозванець. І нікого і нічого не жаліти. Бомбити школи, садочки і Маріуполь не забудьте.
Буде виконано.
Чула, чула про наказ, Дон. Вже готова до виконання, Дон.
Візьміть у помічники собі жидівку Сукабєєву. Шукайте всюди новонародженого, де б він не сховався. Навіть завітайте в Бандерштадт, може, він десь там. І вбивайте, вбивайте, щоб кров ріками текла. І все руйнуйте на своєму шляху. Я так хочу.
Чуєш, смертенько, а ти мене здивувала. Я думав, ти баба, а ти, виявляється, трансгендер.
Ой, чорт бульбаш, і зумів же ти все тут роздивитись. Так, моє справжнє ім'я, Дон, Кагдиров, Дон. Я так, Дон, люблю фоткатись, Дон, і крутити динамо, Дон. От і вирішила поміняти стать, Дон. Та лють мені чоловіча, ось так, Дон. А ти що тут робиш, Дон? Не смію питати.
А я во карту принес и сейчас вам расскажу, откуда на нас готовилось нападение. Четыре позиции, и если бы за 6 часов не был нанесен превентивный удар.
Потім покажеш, йдіть вже.
Я був свідком справжнього дива, справжнього дива. Народився Син Божий. У стаєнці таке світло, таке світло від Божої дитини, як вдень.
Не знаю, і чим я тільки заслужила у Бога таку честь, щоб першою побачити Сина Божого. Тваринки зігріли своїм диханням, а я принесла сіна та віддала свою свитку. В моєму серці невимовна радість, яку я пронесу повз усе своє життя.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе уколисати пісень.
Присипляти, спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Ой, сину, мій сину, солодка дитино, знаю, знаю про подальшу доленьку твою, і сліз стримати не можу. Ти виростеш та понесеш Божу правду і світло віри людям у світи, та в розквіті літ своїх віддаш життя своє на Голгофі, в тяжких муках за все людство, а потім явиш чудо, бо воскреснеш з мертвих.
Подібні муки майже через 2000 років буде переживати прекрасна країна, яка століттями буде бороти свою волю і незалежність, потерпаючи від диявола. Але вона переможе і воскресне, і буде процвітати, солов'їним щебетом буде співати і тебе, Ісусе, прославляти. Відпочинь, Марія. Глянь-но, до нас три царі йдуть, мабуть, з добрими намірами. Як ви сюди потрапили, як ви нас знайшли вночі і так далеко за містом?
Нас зіронька супроводжувала і своїм промінчиком вказала місце, де народився цар царів.
Ми подолали далеку путь, щоб вклонитися і віддати дари Сину Божому.
Золото, ладан і миро – це найцінніше, чим ми можемо прославити велич Христову.
Тільки хочемо попередити вас, що вас шукає сам цар Ірод Пуйло. Він полює на немовля. Мерщій, тікаймо!
А як ся жидове про те довідали, за Марійов Ісусом маленьким по світу шукали.
Здається, знайшла притулок з потрібним немовлям. Що то значить бути відомою, знаменитою і мати зв'язки? Зараз щось набрешу, як зазвичай, а потім вкраду дитину. Але ж там ніч, вони мене можуть впізнати. Ай, та де там? Там темно. Зараз ніч, вони мене не додивляться, я втечу. А потім украду дитину і продаду її або обміняю на укропівське зерно. А якщо на митниці мене спитають пароль?
Зараз подумаю. Ага, надо купить паляницу у крамницы со вкусом паланицы возле Укрзалізниці. Ой вей, язик зламати можна.
Ну
що, знайшла?
Та де там? Вони втекли.
А я, знаєте, Дон, що я вам, Дон, запропоную?
Що?
Що?
Я тут, Дон, квитки купила, Дон, на курорт, Дон. Ну його, того Ірода Пуйла, Дон. Хай сам шукає. А ми гайда в Чорнобаївку, Дон.
О, залюбки! Я чув, що там є портал до мого рідного пекла. Ха-ха-ха.
А з Пуйлом що будемо робити?
Що, що, піду вб'ю його, Дон.
Правильно.
Він і так вже політичний труп, Дон. Нікому, Дон, не потрібний, Дон.
Ага, відправимо його на концерт до Кобзона. Ха-ха-ха. Хе-хе, ох, зараз йому буде.
Даже из бункера достали, сволочи!
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито.
На тім ми кінчаємо колядувати, будем на тім слові вас поздоровляти, здоровим вас, діти, і батька, і неньку, за злих нас не майте, хлопців молоденьких, здоровим вас, діти, і батька, і неньку, за злих нас не майте, хлопців молоденьких.
Вінчую вас, пане господарю, щастям і славою, аби ви ся так втішали, як пташка весною, як пташина на калині, як сонце на ружі, даруй, милий Боже. Веселости й повна хата, горнець з пирогами, щоб капуста головата родилась ланами. Гусей, курей много майте, щоб неслися кури й гуси матусі на хустку. А матуся як ся вбере, як ружова квітка, як се вийде на вулицю, та й ще кобітка. А за нашу коляду просим заплатити. Просим дати два дукати, ще й голубці в миску, але просим господаря не дати пописку. Можна дати і пописку, але ж не рукою, тільки склянков порціянков і з мед горілкою. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Слава Україні!
Героям слава!